Всім привіт! Ви на каналі Україна в Крипті. Перший проект PocketRocket від біржі WhiteBit. Вам потрібно собирати кристали, які потім можна буде обміняти на криптовалюту. На вкладці Boost ви зможете прокачувати свій шаттл. Рекомендую зосередитись на прокачці ліміту енергії та збільшенню кристалів за одне натискання. Також гарним бустом буде автопілот, який нараховує кристали, коли ви офлайн. Раз на добу вам дають 3 бустера Turbo, а також Full Energy. Бустер Turbo залежить від перших двох покращень. Більше подібних проєктів ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі Україна в Крипті. Наступний проект Hamster Kombat. Він зібрав уже більше 5 мільйонів активних користувачів, а розробники говорять, що можна буде заробляти навіть після airdropу. Тут вам потрібно зосередитись на вкладці Mine та прокачувати те, що найбільше приносить прибуток. На вкладці Specials будуть з'являтися нові картки, тому раджу не пропускати їх. Вони даються на певний час, і якщо ви їх не активуєте, то потім уже не зможете активувати. На вкладці Earn можна раз на добу отримувати нагороду та отримати разову винагороду за підписку на соціальні мережі проекту. Наступний проект TapSwap. Проект дуже схожий на Notcoin, а ще має підтримку Solana. В бустерах раджу зосередитись на прокачці бота, адже він буде давати вам додаткові монетки, коли ви офлайн. Наступний проект LimeCoin. Розробники планують створити криптобіржу, а ми отримаємо токени цієї біржі. Цей проект відрізняється тим, що енергія не відновлюється, а дається раз на добу. Раджу перед тим, як тапати, зайти в бустери та активувати ракету. Адже якщо енергія скінчиться, то ви не зможете активувати цей бустер до наступного дня. І останній проект на сьогодні Yescoin. Тут не потрібно тапати, а потрібно водити пальцем по екрану. Покращення майже такі самі, як і в інших проектах. Бустер Cheats дає скриню, активувавши яку у вас з'являються додаткові монети, яких потрібно зібрати якомога більше, водячи пальцем по екрану. Щоб отримати від подібних проєктів більше 1000 доларів, вам потрібно намагатися брати участь в якомога більшій кількості. Для зручності рекомендую створити папку в Telegram та додавати туди перспективні проекти, які вам сподобались.